Легше обробляє ґрунт, більш плавно обробляє ґрунт. І зрізаючи стерню, зверху на землі лишається покривало. Саме головне — це призначення машини — боротьба за вологу.
Ми робимо мульч під нашим ковром, накопичується влага.
Дана машина випускається 3 роки, але призначення — поверхневий обробіток ґрунту.
Доброго дня, шановні друзі. Компанія ТОВ Краснянське СП «Агромаш». На сьогоднішній битві титанів хоче вам продемонструвати таку нашу машину, яку ми вже виробляємо більше 2 років. Ця машина має під назвою «Колісниця», але це культиватор дисковий, ширина захвату 6 метрів. Що ми маємо на цій машині? Ми маємо транспортне положення в 3 метри, тобі ж крила в нас складаються, катки складаються, і ми легко можемо пересуватися по різних дорогах і можемо куди хотіти, туди ми можемо і заїхати нею. Також, що ми бачимо? Порівняно з першими колісницями ми вже маємо 50-й квадрат всередині замість круга, і всі деталі у нас набрані з квадратними отворами всередині для того, щоб було провертання секції однакове. Набираються секції батарей, тут на кожній балці по дві секції розкладено. От, оснащена системою гідравліки, тобі ж тракторист приїхав, розклався, без жодної допомоги. Все відрегульовано, якщо з поля агронома все устраює, да, він сам працює, дав задачу, без всяких питань. Що ми ще маємо? Ми ззаді маємо такий каток, який наші рештки трохи прижимає в землю, і ця мульч наша за рахунок катка більше прижимається і нікуди не дівається. Диски наші зроблені з витривкої сталі, вони мають закалку, спеціальний кут заточки, легкі регулювання секцій. Да, ми бачимо кути атаки спереді, ззаді. Тобі ж під різну культуру можемо поставити свій кут атаки. Де більш важче, можна більше, де менше, менші кути. Ну, дуже все просто відрегулювати, одна стрем'янка. Хочеться сказати, що перша задача — це зразу за комбайнами маємо зберегти вологу, тобі ж ми закриваємо питання лущильника.
чи легко, ну, чи дискатора, байдуже. Працює вона до 5 см. Ми робимо мульч, змішуючи всі поживні рештки, здираючи верхню корку, здираючи всю стерню, перемішуємо. І в нас під нашим таким шаром, під нашим ковром, да, накопичується влага.
Доброго дня, шановні учасники такого великого дійства. Дуже приємно тут зустрітися з вами. Ми щороку приймаємо участь в цих дійствах. Дають можливість нам показати себе, свою техніку, наше підприємство. Ну, дана машина випускається 3 роки, але призначення – поверхневий обробіток ґрунту. Колись ми мали, хлібороби знають, перший агрегат, який йде в поле після комбайна, це лущильник. Лущильник там ЛД-14, 15, 8 і так далі, і так далі. Але робота цієї машини значно відрізняється від роботи лущильника, тому що вона більш легше обробляє ґрунт, більш плавно обробляє ґрунт. І зрізаючи стерню, зверху на землі лишається покривало. Покривало не дає можливості, ну, частина змішується з землею, але не дає можливості випаровуватися волозі при таких нинішніх температурах. І це вже стало, волога стала дефіцитом для нашого землеробства. Такі машини ми випускаємо 6-метрові, 3-метрові, 4-метрові. Вони в процесі виробництва перетерпіли багато змін. Ну, еволюція проходила, ми працюємо над удосконаленням, над покращенням технологічного процесу, над покращенням стійкості машини, надійності машини і так далі. В процесі роботи примінили вже щитки, це дефлектора, які, ну, не дають можливості викидання ґрунту з передніх секцій. Зараз ми плануємо там ще деякі зміни внести, але таким чином проходить удосконалення машини. Саме головне – це призначення машини, боротьба за вологу. От ми і хочемо вам показати цей агрегат в роботі.